Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия». І з вами радіожурналіст Галина Данильців. Вашій увазі наш черговий інформаційний випуск. Освіта – велике благо для людини. Без неї люди і бідні, і нещасні. Цей вислів однієї з відомих історичних постатей згадується завжди, коли йдеться про успіхи в навчанні наших школярів, бо за ними наше майбутнє. Прекрасно розуміючи і усвідомлюючи цей постулат, міський голова Стрия Роман Шрамов'ят ініціював уже чимало років тому нагородження грошовими преміями кращих з кращих призерів, переможців обласних предметних олімпіад та конкурсів захистів науково-дослідницьких робіт Малої академії наук і їх наставників, вчителів загальноосвітніх шкіл. Це вже традиція, що є винятково нашою, стрийською. Вона відбувається і продовжується, незважаючи на ті чи інші труднощі, що долає наша країна. Бо щастя нашого майбутнього тільки в знаннях дітей, молоді. Як уже анонсувалося, минулої п'ятниці такі урочистості відбулися у конференц-залі міської ради, де зібралися школярі та педагоги. Як зазначила у своєму виступі виконуюча обов'язки начальника відділу освіти міськвиконкому Світлана Івашків, закінчився ще один навчальний рік, пролунав останній шкільний дзвоник, завершилася державна підсумкова атестація в загальноосвітніх закладах міста. Підводячи підсумки щодо навчального року, за доброю традицією нині нагороджуються преміями міського голови переможці і призери обласних предметних олімпіад, конкурсів захистів науково-дослідницьких робіт Малої академії наук. Найбільше тішить те, що з кожним роком їх кількість зростає. Так, у цьому навчальному році учасниками обласних олімпіад з вісімнадцяти предметів стали шістдесят три школярі. У п'ятнадцяти з них, а саме з української мови та літератури, основ економіки, іноземних мов, англійської, німецької, французької, математики, історії, географії, біології, основ правознавства, інформатики, інформаційних технологій, християнської етики, фізкультури, трудового навчання призерами стали тридцять чотири стрияни.
Учасниками обласних конкурсів захистів науково-дослідницьких робіт Малої академії наук були дев'ятнадцять школярів, а з них призерами стали четверо. Серед учнів, що отримали нагороди, тринадцять цьогорічних випускників шкіл, одинадцять десятикласників, сім дев'ятикласників. Що ж стосується навчальних закладів, то найбільше нагороджених – одинадцять серед учнів гімназії та середньої спеціалізованої школи номер чотири – сім учнів. Є чимало таких стриян, які стали переможцями чи призерами кількох обласних предметних олімпіад, конкурсів захистів науково-дослідницьких робіт Малої академії наук. Це передусім Наталія Дрозд, Христина Волянська, Марта Гречин з гімназії, Назар Білінський з середньої школи номер три, Анна Марачкович, випускниця середньої школи номер шість, Юрій Стецький, середня школа номер чотири. А ось десятикласник середньої школи номер чотири Ростислав Гармаш підтвердив свій минулорічний результат, посівши перше місце в обласній олімпіаді з французької мови. Якщо вдатися до статистики, то можна констатувати і той факт, що п'ять років поспіль призером обласної олімпіади є Оксана Дичій, випускниця середньої школи номер шість, чотири роки Анна Марочкович, теж випускниця цієї школи. Втретє нагороджується гімназистка Наталія Дрозд, випускниця середньої школи номер чотири Марта Каперес та десятикласник з цієї ж школи Ростислав Гармаш. А звісно, перемоги учнів були б неможливі без допомоги зусиль їх наставників-педагогів. Серед них заслужені вчителі України Ярослав Пилипів, Орися Цибран, директори гімназії та середньої школи номер десять Василь Король та Роман Кухар, вчитель французької мови середньої школи номер шість Людмила Сивик, вчитель інформатики середньої школи номер чотири Роман Іванюк, керівник секції математики філії Малої академії наук при міському центрі творчості дітей та юнацтва Галина Яхвак. Зрештою, усі педагоги, що були присутні в конференц-залі того дня. З року в рік більшає переможців обласних предметних олімпіад, конкурсів захистів науково-дослідницьких робіт Малої академії наук, сказав міський голова Роман Шрамов'ят. Це без сумніву тішить і додає впевненості, що наступного року призерів і переможців буде ще більше. Тоді, мабуть, доведеться проводити нагородження вже у міському будинку культури.
Хочу побажати, сказав Роман Шрамов'ят, цьогорічним випускникам легко вступити у вузи, обравши свою практичну справу, а усім школярам ще багато перемог. Особлива подяка нашим педагогам за вміння, за професіоналізм. Роман Шрамов'ят вручив грошові премії школярам, а саме гімназистам Наталії Дрозд, друге місце в олімпіадах з основ економіки, географії, англійської мови, Христині Волянській, друге місце в олімпіаді з англійської мови, третє місце в олімпіаді з основ економіки, Марті Гречин, третє місце в олімпіадах з французької мови та з основ економіки, Мар'яні Равліковській, третє місце в олімпіаді з біології, Ярині Букій, третє місце в олімпіаді з правознавства, Мар'яні Кучер, третє місце в олімпіаді з історії, Марку Бойчуку, третє місце в олімпіаді з географії, Максиму Дмитруку, друге місце в олімпіаді з інформаційних технологій, Анастасії Лисович, третє місце в олімпіаді з англійської мови, Марті Пізгор, друге місце в олімпіаді з французької мови, випускнику середньої школи номер два Віталію Ольшанецькому, третє місце в олімпіаді з правознавства, Богдану Хомічаку, третє місце в олімпіаді з математики, Анні Маручкович, друге місце в олімпіаді з французької мови та з української мови і літератури. Оксані Дичій, друге місце в олімпіаді з французької мови з середньої загальноосвітньої школи номер шість. Вікі Фесенко, третє місце в олімпіаді з фізкультури. Івану Вартовнику, третє місце в олімпіаді з української мови та літератури з середньої школи номер вісім. Олегу Стельмащуку, третє місце в олімпіаді з християнської етики. Роману Синюті, третє місце в олімпіаді з інформаційних технологій. Юрію Стецькому, третє місце в олімпіаді з інформатики і друге місце в конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт Малої академії наук, секція математики. Марті Каперес, третє місце в олімпіаді з німецької мови. Ростиславу Гармашу, перше місце в олімпіаді з французької мови. Павлу Пляцку, третє місце в олімпіаді з трудового навчання. Олегу Левицькому, третє місце в конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт Малої академії наук, секція математики, з середньої спеціалізованої школи номер чотири. Назару Білінському, друге місце в олімпіадах з інформаційних технологій та інформатики з середньої школи номер три. Роману Гвіздінцю, третє місце в олімпіаді з інформаційних технологій. Ростиславу Скоропаду, третє місце в конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт Малої академії наук, секція хімії з середньої загальноосвітньої школи номер сім. Роксолані Шабан, третє місце в олімпіаді з німецької мови з середньої школи номер п'ять, Соломії Баб'як, третє місце в олімпіаді з німецької мови, Юрію Швабу, друге місце в олімпіаді з географії з середньої школи номер десять, Тарасу Фику, третє місце в конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт Малої академії наук, секція фізики з середньої загальноосвітньої школи номер десять. Міський голова Роман Шрамов'ят нагородив також педагогів Ярослава Пилипіва, вчителя географії, економіки, Василя Короля, вчителя правознавства, Оксану Маринович, вчителя біології, Ярославу Стець, вчителя з інформатики, вчителів англійської мови Орисю Цибран, Олену Васильчук, Любов Стецик, Лілію Кахній, вчителів французької мови Світлану Кравець та Оксану Сарахман, вчителя історії Ірину Шимін з гімназії, Галину Кізиму, вчителя історії і правознавства з середньої школи номер два, Уляну Оринік, вчителя інформатики з середньої школи номер три, Романа Іванюка, вчителя інформатики, Марію Муй, вчителя німецької мови та Лесю Романчук, вчителя християнської етики, і Володимира Прокопіва, вчителя трудового навчання з середньої спеціалізованої школи номер чотири. Лесю Калиниченко, вчителя німецької мови з середньої школи номер п'ять, Галину Пронську, вчителя математики, Людмилу Силик, вчителя французької мови, Марію Лежан, вчителя української мови з середньої школи номер шість, Любомиру Ортинську, вчителя інформатики з середньої загальноосвітньої школи номер сім, Ірину Бовдур, вчителя фізкультури, Надію Дрозд, вчителя української мови з середньої школи номер вісім, Оксану Кащій, вчителя німецької мови, Романа Кухара, вчителя географії з середньої школи номер десять, Галину Яхвак, керівника секції математики Малої академії наук, Ольгу Цяпко, керівника секції фізики Малої академії наук, Галину Гриців, керівника секції хімії Малої академії наук. Від імені школярів гімназистка Наталія Дрозд подякувала міському голові, вчителям за визнання і перемоги. Є таке китайське прислів'я: вчитель відкриває двері до всіх знань. Тож від тебе залежить зайти туди, сказала вона, особливо вдячна батькам, які підтримували, допомагали зрозуміти життєві пріоритети. Любімо життя, це головне. І нехай небо над Україною сьогодні не надто мирне, але саме від нас залежить завтрашній день України, сказала Наталка у своєму виступі. Завершальною крапкою урочистостей стало традиційне спільне фото на згадку. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте черговий інформаційний випуск міської студії радіомовлення «Голос Стрия».
Минулої п'ятниці у приміщенні меморіального комплексу борцям за волю України відбулося відкриття виставки під промовистою назвою «З любов'ю до України». шістдесят п'ять художніх робіт митців з усіх куточків України представили своє бачення нашої рідної землі, подій, які відбуваються у різних стилях, жанрах, техніках, тематиці. Виставка, яку не часто побачиш у невеликих містах України, уже викликала захоплення перших відвідувачів і вдячність до її організаторів та учасників за направду високий рівень мистецтва представлених творів. Символічно, що картини художників з усієї України об'єдналися у любові до рідної землі у цій виставці в теперішній складний для України час. Директор краєзнавчого музею Верховина Галина Верес, відкриваючи виставку, привітала гостей, які прибули до Стрия, міста, що має вікові національно-патріотичні, культурно-мистецькі традиції. Стрий – місто, яким ми гордимося, бо багато сторінок історії нашого міста є вагомими у загальноукраїнській історії. У Стрию було створено легіон українських січових стрільців, і у вересні цього року ми будемо відзначати сторіччя цієї дати. У Стрию вчився, виховувався і формував свій світогляд провідник української нації Степан Бандера. На Стрийщині діяла підпільна організація шістдесятників на чолі з Зиновієм Красівським, що видавала підпільний журнал «Воля і Батьківщина». Стрий називався П'ємонтом у П'ємонті наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих, на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років, коли відбувалася в Україні Оксамитова революція, апогеєм якої стало встановлення у нашому місті вперше в Україні над приміщенням міської ради українського національного синьо-жовтого прапора, сьогодні державного. Виставка має патріотичну і високу назву «З любов'ю до України». Ця виставка вперше в Україні експонується саме у Стрию, звідки розпочнеться її подорож по Україні. Ідея такої виставки зародилася у стриянина, викладача Стрийського вищого художнього училища, члена Національної спілки художників України Ігоря Мельника. Пан Ігор розповів, що три роки мріяв про таку експозицію, де були б представлені цікаві твори художників з різних куточків України.
Її вдалося здійснити разом з громадською організацією «Молодь Стрийщини», Львівською обласною організацією Національної спілки художників України, стрийськими музейниками. Цю виставку задумував з метою широкого представлення поціновувачам мистецтва різних течій, від народної творчості, академічних технік живопису до абстрактних, щоб стрияни і гості міста вчилися розуміти і любити мистецтво у його різноманітності. Сподіваємося, що виставка буде відвідуваною, радіємо, що в нас є такі молоді талановиті митці, старші майстри, які підтримують молодих і вказують їм шлях для розвитку, зазначив Ігор Мельник. Тут представлено роботи художників з різних частин України – Київ, Харків, Херсон, Дніпропетровськ, Тернопіль, Львів, Ужгород та інші. І, звісно ж, з нашого краю – Стрия і Моршина. Голова обласної організації Національної спілки художників України Олег Микита зазначив, що дуже важливо, аби молодь, діти, школярі бачили експозицію, бачили, які є види мистецтва, як художники можуть потрактувати дійсність, передати свої задуми, бачення. Це збагачує нашу майбутню творчу молодь. Заслужений діяч мистецтв України Ігор Гавришкевич наголосив, що у Стрию не просто завжди зароджувалися осередки національно-визвольної боротьби. Тут завжди були люди, визначні в Україні, справжні патріоти. Сьогодні ця естафета поколінь продовжується і серед художників, наставників. Директор Стрийського вищого художнього училища Олег Капало, вражений солідними, серйозними, високомайстерними художніми роботами, представленими на виставці, зауважив: приємно, що є молодь, яка робить такі справи, адже патріоти – це ті, що роблять конкретні справи, зокрема творять прекрасні взірці мистецтва. Допомагали в організації експозиції виставки стрийські художники Мирон Нестерчук та Мирон Довганич, які побажали стріянам відвідувати, насолоджуватися чудовими творами мистецтва з вірою у чисте майбутнє України. Заступник міського голови Таїсія Гайдукевич, підсумовуючи першу годину презентації виставки широкому загалу відвідувачів, висловила теплі слова про ідейного натхненника і одного з організаторів виставки Ігоря Мельника, промоутера краси, людини, яка живе мистецтвом, багато хоче зробити, пропонує чимало цікавих, оригінальних, незвичних ідей. Добре, коли з'являються нові таланти, залучається молодь. Ще не один цікавий задум для нашого міста буде реалізовано. Приємно, що на виставці представлено цікаві роботи різних жанрів, стилів, тематики, яскрава палітра того, як можна по-різному бачити світ і Україну.
Мистецтво робить нас багатшими духовно, відкриває нові горизонти, наголосила Таїсія Гайдукевич. Голова громадської організації «Молодь Стрийщини» Михайло Шмигельський, депутат міської ради Володимир Кам'янка, художники з Тернополя, Ужгорода, Стрия, чиї роботи представлені на виставці, висловили свої враження про експозицію, про наше місто. Нагадаю, що в ефірі Стрию ви слухали черговий інформаційний випуск міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!